Пісня завжди була і є вірним другом людини і в радості, і в горі. Зрозуміло, що з роками змінюються і пісні, і музика. Звісно, сьогодні теж багато талановитих композиторів та виконавців, та, на жаль, багато і таких пісень, які можна назвати одноденками. А справжні пісні вічні, їх пам'ятають і співають зараз. Раніше люди співали всюди, на весіллях, днях народження, навіть ідучи на роботу, у полі. Інший був менталітет, люди простіші, людяніші. А так хочеться сподіватися, що невдовзі життя стане кращим і пісня займе своє почесне місце у долі кожного з нас. Саме так сталося у житті відомого черкаського композитора, співачки Наталії Саух. Її пісні полюбили земляки, торкнулися вони і струн душі столичної богеми. Не так давно Наталія Саух виступала в київському будинку актора. Її творчістю зацікавилися і київські поети. Там вона познайомилася з літераторами Євгеном Гущиним, Валентиною Козак, Василем Довжиком та іншими. Поезія знову і знову надихає Наталію Саух на створення нових пісень, і цей музичний калейдоскоп переливається в її душі всіма неповторними барвами. І приємна новина. Наталію Саух знову запрошують до Києва. Вона, як завжди, повна натхнення задумів.
Місті листопад вирує, листопад, листопад. Він то плаче, то жартує, не впопад, не впопад, крутить листями золотавим, сикомір, сикомір, він собою величаво, мимохідь, мимохідь, капризує і сміється, мов дитя, мов дитя. І у кожній миті б'ється у життя, у життя. Сонці чи в осінній тузі, дощові, дощові, листопад збирає друзів, вколо мрій, вколо мрій. Сповідання чисті тише вечорі, вечорі. Молоді Листопад і пише вірш веселі, вірш веселі, тихо листопад гамує, того й біль, того й біль, за ними любий попрямує, заметіль, заметіль. Сонячні осінні тучі, дощові, дощові, листопад збирає друзі, коло мрій, коло мрій. Спати далі чисті тише вечорі, вечорі. На краса і пише вірш веселі, вірш веселі, тихо листопад гамує, того й біль, того й біль, з ними любий попрямує, заметіль, заметіль, листя листопад вирує, листя листопад вирує, листопад.
Сьогодні свято у Наталі, у композиторки бджоли. Вона завзята і красива, як світло ранньої зорі. Вона весела і журлива, вона як повінь по весні, несе добро і радість людям, дарує нам свої пісні. Тож будь, Наталенько, щаслива, тож будь велична і проста, талановита, чарівлива, країнко вірно, золота!
Пісня – це найдавніший, найпрекрасніший вид мистецтва, бо мова звуків найповніше відкриває людські почуття. За сходами пісні життя моє лине, за покликом долі вітри відгудуть, розступляться хмари за обрії скрути, і вийде Україна на сонячний путь. Шануймося, браття, всміхаймося, сестри, відступлять назавжди нестатки, журба. У праці натхненній ми стрінемо друзів, у пісні звеселиться наше життя.
Україна моя, отче земле моя, ти чорнобривцях і Рівних тополя, урожай пшениць перезвон лукниць, гомонить твоя щебетна доля. В кожній пісні твоїй, в кожній хаті твоїй, невмирущий батько Шевченко, до краплини води віддали в боротьбі кров гарячу, Богун і Довженко, і тобі, і мені у боях на війні смерть загибель не раз готувала. Та прийшли фронти, щоб на радість нам ти в чорнобривцях віки квітувала, і шумлять за селом колосисті жита, і вигойдує грона калина, кожній квітці цвісти, твоїм дітям рости. Україна моя, Україна, і шумлять за селом колосисті жита, і вигойдує грона калина, кожній квітці цвісти, твоїм дітям рости. Україна моя, Україна. О, доле, зачекай, не осінь дощова, то мить сумна бринить, не спокоєм сльозою. Не пожалкуй тепла, не зросся навесні душі відкрий тобі покой. Доле моя, доле моя, на мені теплій долоні. Доле моя, доле моя, Пісня на крилах любові, о, доле, постривай, не накохалась я, ще берегом любові мене ночі. Ще вічком літа летять та зі слова про те, як ти ж несеш щастя хоче. Доле моя, доле моя, мамині теплі долоні. Доле моя, доле моя, пісня на крилах любові. О, доле, поспішай, допоки не зима, хай всі печалі мене у воду, що сльози моїх не замерзать, лебідь дивуюся на вроду. Доле моя, доле моя, мамині теплі долоні. Доле моя, доле моя, пісня на крилах любові, пісня на крилах любові.
Я запрошую на цю сцену поетесу із Черкас, журналіста, громадського діяча Людмилу Пономаренко.
Приємно здивована, що саме ця строка з мого вірша із цієї пісні, автором якої я є, стала Наташі в пригоді, що вона є на афіші, що вона в її серці. Осіння жінка – незвичайна жінка. В осінній жінці тепло осіннього сонця, а воно таке терпке, таке жагуче і таке жадане. В осінній жінці талант, мабуть, всіх поколінь і всіх віків. Осіння жінка напрочуд прозора, напрочуд ніжна, напрочуд чесна в своїх відчуттях. Саме такою є Наталія Саубах. І я хочу зараз присвятити вірш їй, З її чудовою датою. І, звичайно, всім вам в цьому безмежно щасливому будинку, будинку актора. Поезія в мені і плаче, і сміється. Замріяне дівча над повенню буття, жагуча космічна таємниця серця, гірка сльоза, шалена щастя мить. Не заздріте, бо стільки мук і горя нікому не бажаю пережить. Поезія мій Бог, мій спадок дивний, крізь перешкоди, радощі, жалі, до тебе лину і з тобою тихо веду розмову я на самоті. Поезія, моє дитя, в колисці серця не поспіхом зростуть слова, як пташенят сміливих і упертих. Навчу літати розчерком пера, так хочу щастя їм, дарую сили, щоб вистояли, виросли, змогли побачити світи, здійснити мрії, припасти добрим людям до душі. Поезія, у мене ти єдина, як і життя у мене ти одна, прозорість осені дола перестороги, жовтневе полум'я у височінь зліта. Щасливого лету, Наташа, твоїм пісням і твоїй долі. Щастя тобі!
Романс для Наталії Саук – це крилата стежина до найпотаємніших струн душі, які озиваються піснею любові. Так, саме з любові починалася її творчість.
Ваші очі, мов айстри вечірні, мов дві ягоди, ваші уста на стіні тануть полум'я тіні, ваша кава терпка й густа. У вас посмішка тиха й мила, і красива, і ніжна рука. Я відчув тут, як душу стомила, днів шалених самотність важка. І зазнала душа супокою в ореолі стрункої свічі. Я придумав вас саме такою, Та згубив свого серця ключі. За вікном вітер жалібно плаче, програють вам стократно усі. Ваша кава смачна і гаряча, але я вже замовив таксі. Ваша кава смачна і гаряча, але я вже замовив таксі. Я прокинусь від шуму дощу, що краплинами б'ється у рами, відчиню до кімнати впущу ці небесні дзвінки телеграми. Я послухаю і вдихну аромат осіннього листя, його мокру багряний зігну. І життя, що безхитрісно чисте, я послухаю і вдихну аромат осіннього листя, його мокру багряний зігну. І життя, що безхитрісно чисте. Довго буду вдивлятися в ніч, прислухатись до знаків і звуків, бо для мене Байдуже річ, вся забута магічна наука, я послухаю і вдихну аромату осіннього листя, його махру багряний зіхну. І життя, що без вітру чисте, я послухаю і вдихну аромату осіннього листя, його махру багряний зіхну. І життя, що без вітру чисте, і життя, що без вітру чисте.
Осінній мотив. На слова Володимира Данника, музика Наталії Сало.
Осінь, пора для думок, смуток вона не віва, листя пожовкле з гілок, вітер холодний зрива. Хоч і минають літа, в серці ще юна жага, осінь моя золота, сріблом на скроні ляга. Падай з неба зірки, падай в тишу нічну, ой ви осінні думки, все я від вас не засну. Падай з неба зірки, падай в тишу нічну, ой ви осінні, осінні думки, все я від вас не засну.
Рік промайнув, а чи п'ять, дзвінко відлунює час, роки у вирі летять, щоб не вернутись до нас. Хоч і минають літа, в серці ще юна жага, осінь моя золота, сріблом на скроні ляга, падають з неба зірки, падають в тишу нічну, ой, ви осінні думки, все я від вас не засну, падають з неба зірки, падають в тишу нічну, ой, ви осінні, осінні думки, все від вас не засну. Падають з неба зірки, падають в тишу нічну, ой, ви осінні думки, все я від вас не засну, падають з неба зірки, падають в тишу нічну, ой, ви осінні, осінні думки, все я від вас не засну, все я від вас не засну. Падають з неба зірки, падають з неба зірки, зірки.
Пісня «Тихо дощ, тихо лист» виконує автор, композитор Наталія Саук.
Тихо дощ, тихо лист, і німий тихо струмок, тихо лист, тихо струм, Їжака не почуєш перестук, загадаю собі тиху осінь просту, тиху осінь просту, як горту попід лісом самотню березу. Їй припало дощів, хуртовина мила, на сіненькі, можливо, земля не хотіла, але сталось, засталось, усе ж прийняла, підкорила, що так, от вона золотіла. Попід лісом та й неначе ніде, у зіничах мачина мені зажовтіла, тихо лист, тихо дощ, і ніде, ніде, при березі лоша з нерадісним тілом. Тихо дощ, тихо лист, і німий тихо стук, тихо лист, тихо стук, їжака не почуєш перестук, їжака не почуєш перестук, їжака не почуєш перестук. Тихо дощ, тихо лист, тихо стук.